Понад 2000 українців зібрав у Варшаві родинний фестиваль UA FEST. Він є найбільшим українським простором у Європі. На фестивалі усі охочі могли відвідати творчі студії, ознайомитись із освітніми, соціальними та волонтерськими проєктами. А українські майстри представили свої роботи, вишиванки та прикраси ручної роботи. Під час фестивалю організатори зібрали понад 114 тисяч гривень, які пішли на проєкт «Дитинство без кордонів», аби підтримати дітей наших воїнів. UA FEST уже об'єднав більше 40 наших підприємців, які працюють офіційно, платять податки і проводять соціальні ініціативи для українців у Польщі.
Ми всі працюючі українці, які мають тут або ФОП, або спілку, або фундацію, і ми всі соціально відповідальні з Україною в серці і з розумінням того, що ми маємо бути корисні як Польщі і Європі в цілому, так і, звичайно, нашій Україні.
Це показує просто те, як українці можуть при бажанні зорганізувати, створити такі можливості для того, щоб в різноманітті представити себе за кордоном.
Це місце такої, знаєте, як би правильно сказати, української сили, яке гуртує і гартує, і об'єднує. Нам дуже важливо на сьогоднішній день бути непохитним.